Добрий день, дорогі друзі! Добрий день, дорогі земляки! Я дуже радий привітати вас із початком нашого 22-го міжнародного літературно-мистецького фестивалю для дітей і юнацтва «Рекітське сузір'я». Навіть від батьківської хати до високогір'я карпатських полонин чути звуки трембіт про сповіщання, про початок нашого фестивалю. Цей фестиваль дуже потрібний, потрібний як і нашого краю, так і для всієї нашої великої України. На фестивалі учасників 42 країни. В цьому році навіть іще одна приєдналася. Що ще хочу сказати, що в фестивалі нашому участвують діти із віддалених районів, діти-сироти, діти-інваліди із особливими потребами. І у даний час багато проходить фестивалів, і всі фестивалі проходять за рахунок, за кошти самих учасників. У нас цього немає. У нас учасники нічого не вносять, ніякі гроші. Це ми їх обезпечуємо нашими благодійниками, нашими фондами. І це дуже приємно таке говорити, це дуже радує. Це вже 22-й фестиваль, це ціла, можна сказати, епоха. 13 номінацій. Серед них і література, живопис, музичне виконавство, народні промисли. Це дуже, дуже цікаво. А що ще хочу сказати, що хочу закцентувати, що дуже радий, що мене доля звела Завдячуючи моєму товаришу, товаришу, якого ви всі знаєте, це наш письменник Андрій Дурунда. Андрій Дурунда мене звів із президентом цього фестивалю, із модератором цього фестивалю Василем Федоровичем Тарчинцем. Це неймовірна людина, закохана в свою справу. Це просто мене заворожило. І я теж вношу, як би сказати, свою користь у цей фестиваль. Василь Федорович народився, як і наш фестиваль міжнародний, народився у жемчужині Карпат, у селі Рекіти, що на Міжгірщині. Це дуже так символічно. І народився, і наш фестиваль там народився. Прекрасно. Хочу сказати, що в цьому році наш фестиваль буде проходити у Міжгір'ї. У Міжгір'ї на базі професійно-технічного ліцею, де директором є Василь Юрійович Маринець. Це людина дуже допомагає нашому фестивалі. Це, можна сказати, наш благодійник. Ми його за це дуже любимо, за це дуже поважаємо, що робить корисну справу для нашої рідної України. Приїде багато учасників на фестиваль, приїдуть організатори, журі. Так що думаю, що буде дуже цікаво, буде весело. І запрошую всіх на наш фестиваль, який буде, як говорять, розвивати і піддержувати наші всі традиції, які в нас є. І хотів би завершити моє привітання словами нашого закарпатського поета Скунця: «І сонце над нами, і мудрі сузір'я, під ними із братом зустрічається брат. Міжгір'я — легенда, Міжгір'я — повір'я, Міжгір'я — це правда і доля Карпат». Всіх запрошую. До зустрічі!